Тут все, зараз. Потрошку. Так, всім привіт. Ну, як бачили, Мурчик вже від нас поїхав. Це ми його вчора продавали на бійню біля Рівного Городок. Ну, там і зразу по виході м'яса забираються кошти. То я якраз батько приїхав з роботи, я попросив, щоб з'їздив би, ну, забрав би, почекав би там, бо воно так трохи не дуже швидко робиться. Ну і сьогодні покажу, ну і розкажу, як воно відбувається. Можливо, вже багато хто здає так, таким методом, можливо, хто перекупом здає. То що, ну, мені здається, що на бійню це набагато краще виходить. Бо, знаєте, яких там пару тисяч гривень різниці, наприклад, а в нас виходить, що якось ще більша різниця, ніж пару тисяч, між перекупами і бійнею, то одне діло, що коли бичка годуєш і заглядаєш, щоб він набрав би того кілограма, щоб там 70 гривень, наприклад, дав би в сутки якийсь такий прибуток. А коли пару тисяч втрачаєш, то так трохи, знаєте, ну, вагомо виходить. І завжди контролюю такою стрічкою. Нас вже є, ми показували, зараз трошки Леся проведе, покаже по кілограмах. Отак на землю розложимо. Можливо, у кого немає, то собі рулеткою можна буде заміряти, наприклад, і будете знати кілограми. Знизу тут йдуть сантиметри. Ну, а зверху беріть завжди, наприклад, якщо бики, то беріть по червоному. Я всі брав по червоному, і так вони якби сходяться. Зараз так помаленьку, щоб його було б видно все. То це ми здавали вже 5 биків по цій ленті. Ну, якби завжди вона якби відстає. Наприклад, показує лента у бичку 500 кілограм, а на виході на бійні вже виходить там 570, 590, 550 по-різному, дивлячись, яка упитаність.
У нас таких ще не було, тут не знаємо, як порівняти. Отак вона. Ціна була 65 гривень. Ну і наш Мурчик обогнав ленту на 70 кілограм. Показав вище, якби, ніж по ленті. Ну, як воно там все. Ну, наприклад, вже тушка зважується в кінці, вона замита вже стоїть, і потім, ну, образно, якраз якась тушка вийшла 300 кілограм. Вони беруть, множать його на коефіцієнт 2,03, ну, і виходить жива вага 609 кілограм, наприклад. І тоді вже цих 600, 609 множать на там 65. Отак. Ну, таким методом вони визначають. Не зважують його спочатку, коли привозять, а вже по виході м'яса зважують і тоді так роблять. Машину визивали ми не тільки для одного бика, бо раніше я у відео говорив, що будемо скоро продавати, то так односельчани, ну, передивляються часом відео, то якби перезвонили, напитували, чи буде можливість взяти, щоб завести, щоб трошки більше як-не-як заробити. То ви знаєте, наш Мурчик пробув у нас 2,5 роки, то так було якось, ну, шкода. Ми з ним, куди ти ногу пхаєш? Ми з ним так і по гульках от ходили удвох, зараз вже на господарстві з Лютиком остались. А там кінь стояв, це він у господарів був 20 років уже, то жінка їздила туди, то каже, ну, дуже шкода. Ну, але ж ми, в принципі, як би грубо не звучало, але для того і тримаємо. Головне, що коли в нас, то щоб був нагодований, якби доглянутий, а далі ж не можемо по 10-20 років тримати. А Лютик зараз трохи нервує, так що то немає це, ще не переночував тільки сам. Можливо, через тиждень який трохи успокоїться. Тобто машина, коли ми везли, то була загружена, а тоді з сусіднього села чоловік, він також віз свого бика, то він бусом, люди всі посідали в машину, поїхали, з ними розрахувались. Ну, давай зараз лучше вийдемо, тому що вони такі трохи, трохи неспокійні. Перейдемо на цю сторону. Ну, поїхали, якби люди задоволені і все добре. І коні там такі невеличкі були, то тут якби набагато менше дають, ніж там на виході. І зараз на літо ще трохи ціна впала, що то воно це завжди так. Просто ми не мали можливості вже тримати Мурчика далі, тому що, ну, вже така масовість корів пройшла, і зараз і мухи, і він вже такий великий, то, можна сказати, харчі переводить. А поправляється то не дуже вже. Що ти, Лютик? Будь послушний, бачиш, що ти обіжав Мурчика, тепер вже скучаєш. А тоді побачимо, на осінь візьмемо до нашого Лютика, йому напарників поставимо. Можливо, я думаю, цигана, він такий більший, і красунчика. Циган, щоб більше, щоб нормально справлявся, а красунчик, можливо, хто з людей захоче такого більш, бо там якийсь є відсоток джерсеїв йому.
Ну і хто вже здавав на бійню, то я думаю, що вже ніколи не вернеться назад до перекупів. Все одно, я думаю, в кожній області, а то і не одна бійня є. Нам також не близько, 100 кілометрів їхати, ну якби машина приїжджає, і тоді треба їхати забирати кошти, але все одно краще виходить, ніж на місці. Тоді якось теща нам дала бичка, вже, можливо, років 4 тому, чи можливо 6 далі років, то я його лентою заміряв, він показував 410 кілограм. Ну, наприклад, і гарний був упитаний також, то ще обогнав би, а вони там свої ваги поставили, зважили його, 360 кілограм був. То так запам'яталося і вже не хочеться і двори бачити. І все одно так краще знати на бійню, чи там чи є машина, чи, можливо, пару чоловік якогось перевізника найнять. Ну і ленту ми вам показали, що якби такий орієнтир, можете рулеткою прикинути просто, тоді перекупа, знаєте, якщо гарний бик упитаний, що він ленту обганяє, завести перекупа, що він скаже. Ну, бо він скаже, що ця лента бреше і що ще треба, наївся, напився, треба скидку зробити. Це, знаєте, як чоловік приганяв корову, ну і каже, теля вже таке велике, 2 місяці, чи можеш ти глянути по ленті? А я так більш-менш орієнтуюсь, ну, орієнтувався, того, що зважував ці, що я купляв на ваги, а вдома ради цікавості перевіряв, там пару кілограм стрибає, то ми наважили йому тоді, ну, по лентою глянули, по-моєму, біля 90 кілограм вже теля було. А тоді другу приганяв корову і каже, що каже, я сказав перекупам, що ж я, така в мене знакома є лента, зразу кілограми показує. То каже, вони розсердились, кажуть, можливо, та лента зразу і гроші показує да віддає вам. Ну, люди думають, що перекупи як приїхали на око, а як раніше так було модно робити, зв'язують, підкидають теля і об землю кидають, щоб вже чоловік не захотів би його брати, як, наприклад, на ваги ложать чи ще щось там. То такі справи. Ну, нічого, продажу ми таку провели, а далі будемо кормити, доглядати. Хай ростуть. Ну, можливо, ще яке телятко друге прикупимо, того що якось скучно, треба такі. Тоді як було тут чотири великі стояло, то, знаєте, і малина якраз так нас тоді підспівала, і вони такі великі. То вдень вибираємо малину, а вечором Леся свині чистить, я бички, того що, ну, тіснота така була, і щоб не мокрі були, і все.
Коля, я варення джем варила.
Ну, Олеся каже, а тоді ще варення джем переробляли. Тоді було важко так, щоб то, бо, ну, саме більше, мені здається, роботи то займає цей гній, щоб почистити і все його поробити. А там, наприклад, вже, ну, стюкувати можна, то краще якого бичка другого, щоб він більше, ну, свого немає, тільки преса треба наймати, то мені здається, щоб якийсь бичок другий, щоб ще додатково ріс би, щоб можна було б виділити ті гроші і стюкувати, не тягати його руками. І такі справи. Ну, ти так успокоїться вже трохи. Ти вже треба, щоб дорослішав би.
Думаю, вже тут взяв собі на тою палку таку, зроблю його так, як мені говорили. Ну, оцього карабіна, що я чіпляю, бо я просто на веровці, то на таку жорстку сцепку, щоб було б, ну, якби, щоб на мене не пішов би. То що, ну, у Мурчику якийсь я такий був більш впевненіший. Ну, хоча все одно так дистанцію, якби дистанцію тримав, знав, що це бик. А Лютик то такий парубок, подивлюється якось під лоба. Там на ділянці скважину ми зараз прокачуємо насосом, вже я взяв інвертора, то сьогодні поїдемо прокачаємо, вже трохи вода гарніша, ну, чиста пробігає. Ну і мішалочкою замішуємо корма. По кукурудзі в нас вже не дуже багато. Зараз ще, я думаю, тижнів яких 2-3, можливо, зимі ячмінь вже буде молотитися, тому що отам куточку осталось і все. У нас так і не дуже було багато його намолочено, то що качанів із серцевинами трохи більше. То так дотягнули, то у соняшнику макуху добирали, щоб його зекономити чи як. Не зекономити, а щоб якийсь був би такий поживніший комбікорм.
Всім привіт! Зараз ми збираємося до бичків. Коля взяв з собою інструменти, хоче там дещо попрацювати. Заодно і воду прокачаємо, щоб була чистіша для бичків. Зараз причіпимо воза, та й вже будемо їхати. Ну і побачимо, що там бички, вони вже пасуться, Коля зранку їх відкрив. Сіна ми ще не косимо, така в нас погода, здається, дощі й невеликі, але і для сіна також така погода не дуже так підходить, бо трошки моросить. То ще на пару днів, днів 2-3 уперед, то ми ще почекаємо, що ще дощі передають, будемо чекати вже погоди. Поїхали. Зараз у нас такої роботи біля хати і немає, бичків мало, один Лютик остався. Ну, а там трошки попрацюємо, заодно і бички провідаємо, що вони там роблять. Кирил прийшов з школи, велосипеда не заводить, завжди залишає на вулиці. Щось так привіт. Зараз я його заведу. Ярослав то не залишає, а Кирил то завжди оставить на вулиці його.
Мені неудобно двері відкривати.
Каже, мені незручно двері відкривати, бо буває, що вітер, та двері важкі, можуть і, каже, і пальчика причавить. Двері закриваю. Там холодок. Або під грушею, або в цих корчах, як тоді.
Така трава вже вигорівша.
Ну, така трава вже суха, пожовтіла. Ну, зараз трошки дощі, то все рівно легше. Хоч трошки позеленіє.
Що ви, банда?
Банда ціла <laughs> сидить тут у кучі.
Не лякайте.
Тут такий вітер, мухи менше кусають.
Тут зробив сквозняк трохи.
Ну, біля дерева такий сквозняк. Так добре їм тут. Холодочок, вітер, менш кусають, собі полежують.
Треба цікавиться, чи байфлаєм можна їх обробити.
Ну, хочемо ми їх чимось помазати від мух, то цей байофлай, що ми старшим, ну, своїм здоровим бичкам, то мені здається, може, не можна на таких маленьких, треба подивитися в інструкції.
Тоді одне говорили, що не можна.
Ну, він то гарно так тримає. Ну що, йдемо, будемо щось робити.
Бичків розворушили, то стали трохи пастись. Зараз приїхали, які пару годин попрацюємо тут на місці. Воду зараз прокачую насосом отаким. Це наш домашній перший. Можливо, років яких 4 відпрацював, а тоді щось перестав тиск видавати, бо тут стоїть зверху такий прес-контроль, що відключає насоса. Ну, не відключався, то замінили. Під'єдную його через інвертор до трактора, до акумулятора. То щоб так швидше трохи очистити цю скважину, нам, щоб там зробили всередині та така ямочка, як всі кажуть, де вода збирається. Будемо під'єднувати. Так під'єдную приблизно на хвилину його 20, на півгодини. Вистачає акумулятора і трактор нормально заводиться. Тоді приїжджаю до хати, то трохи заражаю його. Бички якраз на водопой прийшли. Вони, знаєте, полюбляють, коли ми приїжджаємо, то зразу до нас підтягуються. Що ти, Лайк?
Мені сам він гарний.
Лайк, він такий тонковатий, худощавий.
І блискучий такий.
Може, вони бачать камеру, на зйомку хочуть. Ну і сьогодні ще планую поставити опори отут, балки попідпирати. У мене немає їх багато, є дві 6-метрових, я просто гляну, як воно буде виходити. Бо тут така відстань виходить, ну, ширина хліва всередині більше 6 метрів. То трохи, коли зверху так ногами гіцаєш, то, ну, трохи вони прогинаються. А зараз почнемо загружати сіно, солому, то щоб, ну, все одно поменше відстань на 1,5 метра цих.
То там якось закріплю зверху і тут до цієї верхньої дошки, де у нас забурена, бо ця нижня просто стоїть прикручена, щоб вони зараз тимчасово, поки маленькі, то щоб не вискакували б. Вже трохи грязнувато тут у нас, не взяли соломи. Ну, але вони небагато часу проводять тут на місці. Тоді раніше, коли ще не переїхали, то так вони бувало, що приїжджаємо, дивимося, то вони всередині в хліві лежали, а зараз в основному на вулиці. Ну, ночують тільки тут. І закриваємо так само вже так під вечір, коли змеркає, то вони спокійно заходять. І оце те сіно, що привезли, бачите, вони його так не дуже його їм цікавляться. Комбікорм потроху поїдають, воду п'ють, напасуються та й все. Бички собі зайшли, води попили, зараз комбікорм перекусять, щоб було б легше ходити за травою, щипати. Ви знаєте, в компанії то такий апетит, їх краще, думаю, щоб вистачило всім.
І можна під грушею полежати.
А потім можна і полежувати вже, як поїдять. Наш Сімпсон, да.
Тут такі мухи пекучі. Ви теж кусають.
Ну, да-да.
Як вдома не такі.
Обробимо, глянемо, поцікавимо, чи можливо Biofly можна обробляти, тому що якось раніше я купляв, то казали після 300 кг. Можливо, такі він трохи термоядерний, щоб обробити, щоб менш моталися б. Що ти, циган? Якось удома, знаєте, краще до рук підходили, як тут. Один рижий такий корефанчик.
Вже чистіша, не така біла, як спочатку. А ще так пару раз, де вже буде нормально. Зараз поміряємо. Вже і вам треба тут. Ой, як в рядочок. Менші до менших, старші теж окремо.
Може, і не добре буде. Ну, тут, бачите, може теля якесь більше голову всадить.
А, то може забить дощку. Тако тимчасово.
А що знову йому туди голову сажать? Поки робимо, то глянемо.
Треба нам чоботи вдівати сюди. А то спочатку було так сухо, добре ходить. А тепер вже треба чоботи. <laughs> Що?
Тут кажуть, до того, до грошей.
А. Так. Треба, щоб ніде і не випав би. Не саморіз, не гвоздь.
Дай дощинку ту. О, ти будеш провіряти. Стукну чуть туди.
А.
Низа.
Низа.
Бери цю сокирку чуть низа самого.
А отут?
Да.
Ще крепше?
Все, хорошо.
Тут аж жолоб великий, то їм місця хватить. Ну, воно ж мішати не буде. Не те, що там малий, да їм не буде як їсти. А там на вулиці нема ще принести? Чи більш не треба?
Це добре стоїть. Чотири опори вже поставили. Ну, далі нема матеріалу поки що, тоді докуплю, дороблю його все, що так можна було безпечніше загружати вишки тюками. Тут, правда, є такі нюанси виходять, що, наприклад, біля цього стовпчика виходить, що сантиметрів 25 від стовпчика. Ну, така відстань, що неудобно, може бичок голову садить і буде крутитися, не буде видно, що, ну, ми не будемо бачити. Біля того, і там я так вже прикидав очима, то ще біля одного виходить. Ну, як завжди, такий закон підлості, що виходить, попадає, що декілька штук напроти цієї петлі, де я вставляв закладні, щоб бички прив'язувати. Оця і там ще одна буде. То тоді, якщо то позміщаються вони на цю сторону, або просто якийсь цепок кинеться там, і щоб до самого цепка вже прив'язувати.
Хай ще трошки побежить. Вже воду включили знов, трошки зробили перерив. Ну, поки там якраз встановлювали, то трошки відпочив насос. Бички вже в нас цілий день отак пасуться. Раніше, ну, перші дні то Коля з 10 відкривав, а тепер вже пів дев'ятої, в 9. То вони в нас так проводять тут цілий день. Геть до вечора, коли вже темніє, то Коля з хлопцями, хлопці вони дуже люблять їх закривати. Ну, коли вони приїжджають, то вони вже майже... Коля завжди в хліві, чи буває, що загоните?
Буває, тут ходять.
Ну, буває, да, що ввечері вони люблять попастися. Дітям то цікавіше, як вони вже, Коля, <laughs> треба їх заганять трошки да погонить.
Із палочками.
І з палочками. Бо якщо в хліві, то не дуже так цікаво, що прийти закрити двері. Трошки полежали, хай пасуться. А ми вже будемо їхати додому. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!